Так, доброго вечора. Давайте спробуємо задати ці всі запитання маятнику, так, що він нам покаже. Я вже робила перегляд цієї області, так, через таро і через практики, і дещо вам писала у телеграм-каналі. Ну, давайте спробуємо. Маятник, скажи нам, будь ласка, давайте візьмемо 25-26 рік. Дніпропетровська область буде входити до складу України 25-26 рік. Чи буде Дніпропетровська область Україною? Ні. Він повертається проти годинникової стрілки, тобто, якщо кому дзеркалить камера, область не буде входити в склад України. Ну, принаймні, такий зараз варіант є у просторі. Далі. Маятник, скажи нам, будь ласка, чи буде Дніпропетровська область входити до складу іншої країни, так? Чи буде Дніпропетровська область входити до складу іншої країни? Скажи нам, будь ласка, чи буде Дніпропетровська область входити до складу іншої країни? Немає чіткої відповіді, бачите? Тобто у просторі є варіанти і чіткої відповіді немає. Навіть маятник не може сказати. Тобто це те, що я говорила, що події у просторі не мають 100% гарантії. Вони можуть змінюватися. І у нас є варіанти і шанси, як може розвинутися ця ситуація. Чи буде Дніпропетровська область сірою зоною? Скажи нам, будь ласка, чи буде Дніпропетровська область сірою зоною? Ні, не буде сірою зоною. Дякую. Дякую. Чи буде Дніпропетровська область взагалі якоюсь окремою одиницею? Можливо, ще з якимись областями або сама, чи буде Дніпропетровська область окремою територіальною одиницею? Чи буде Дніпропетровська область окремою територіальною одиницею? Будь ласка, дай нам відповідь. Теж, бачите, не визначено. Чи буде Дніпропетровська область Україною в найближчі 2 роки? Чи залишиться Дніпропетровська область Україною у складі України?